Чи може вона отримати компенсацію за частично зруйноване житло?
Для цього потрібно, по-перше, зафіксувати усі пошкодження, зібрати усю необхідну документацію.
Так проходить юридична консультація переселенців у Народному домі.
Консультувалася з приводу сестри, частково зруйноване житло у неї, і що ми можемо зробити для компенсації якоїсь. Юрист надав розширену відповідь. Ми тепер знаємо, що робити, куди звернутися і що для цього потрібно.
10 грудня у світі відзначають Міжнародний день прав людини. Для правників це професійне свято. Напередодні фахівці системи безоплатної правової допомоги зібрались, аби підбити підсумки роботи.
Плануємо, спілкуємося з партнерами для того, щоб поширювати інформацію про те, як ці права захищати. У співпраці з телерадіоканалом «Рудана» створено понад 90 відеоуроків у серії «Правокуємо», під час яких узагальнена правова інформація надається доступною мовою, з алгоритмами дій, з контактами.
Наталя Кожем'яка розповідає, безоплатна правова допомога – це державна гарантія, яка надається вразливим категоріям громадян.
Діти, особи, потерпілі від домашнього насильства, особи з інвалідністю, ветерани війни, особи, які втратили документи, особи, які потерпіли від жорстокого поводження в умовах воєнних дій, малозабезпечені, мають право на призначення адвоката за рахунок держави. Дуже багато звертаються до нас саме щодо винесення обмежувального припису. Внутрішньо переміщені особи можуть вирішувати свої проблеми. Система безоплатної правової допомоги створено правничу енциклопедію. Створюється мобільний додаток «Безоплатна правова допомога», мобільний додаток «Параюристи».
Кількість звернень до центру щороку збільшується. Торік було 8 тисяч клієнтів, цього року їх більше 11 тисяч.
Це говорить про те, що люди все ж таки довіряють нашій системі безоплатної правової допомоги. Стосовно звернень клієнтів, то зрозуміло, що під час війни трохи була змінена і тематика категорій питань, з якими люди звертаються до наших бюро правової допомоги, до нашого центру. Кожного дня майже звертаються внутрішньо переміщені особи. Більшість звернень, звісно, це встановлення факту народження, факту смерті людей, це і питання, що стосуються соціального забезпечення. Також збільшилась кількість звернень учасників бойових дій. Питання, які турбують їх, це і питання соціального забезпечення, це і оскарження рішень військово-лікарської комісії.
Надати людині алгоритм вирішення проблеми, з якою вона звернулась – така задача юристів. Це можуть бути первинна чи вторинна правова допомога.
Первинна – це досудовий порядок вирішення проблеми.
Або складання документів непроцесуального характеру, або вирішення за допомогою медіації. Якщо це вторинна правова допомога, то це направлення людини до суду. Тут ми назначаємо людині безкоштовного правника, або адвоката, або юриста для складання документів процесуального характеру або представництва інтересів в суді.
Вікторія Добровольська, Микита Шевченко, Денис Захаров. Цей день.